Тема уроку: Чим важливі звукові явища у природі й житті людини. Розглянь колаж. На перший погляд, на ньому зображені дуже різні природні й рукотворні тіла. Однак у них є щось спільне. Що спільного бачиш ти? Явища, пов'язані з виникненням і поширенням звуку, називають звуковими явищами. В житті ми дуже часто зустрічаємося з такими явищами. На колажі зображено, що тіла чи окремі частини тіл рухаються, коливаються. Коливання струни гітари змушують рухатися частинки повітря поблизу себе. Вони надають рух іншим частинкам повітря, а ті – наступним. Так виникає звук. Стрілочками на малюнках позначено напрям коливань. Коливання тіла чи окремої його частини може бути незначним і швидкоплинним. Але цього цілком достатньо, щоб заграв музичний інструмент, задзвонив дзвоник, відбулась розмова. Звукові явища поширені в природі, але не всі звуки людина може чути. Вухо більшості людей чує звуки, створені тілами, що коливаються від 20 до 20 тисяч разів за секунду. Коливання понад 20 тисяч разів за секунду – це вже ультразвук, а менше 20 разів за секунду – інфразвук. Такі звуки існують, але ми їх не чуємо. Зате їх добре чують кажани, кити, дельфіни, собаки, коти. Вони їх використовують для спілкування та орієнтації в просторі. Тіло, яке коливається, називають джерелом звуку. Коливання поширюються від нього в усіх напрямках. Утворюються звукові хвилі.
Для моделювання явища поширення звукових хвиль у повітрі можна замінити повітря водою. Причиною виникнення хвиль на поверхні води може бути кинутий у воду камінчик. Камінчик у цьому випадку моделює джерело звуку, а хвилі на воді – звукові хвилі. Існують різні джерела звуку. Їх поділяють на природні та штучні. Природні джерела звуку – вітер, грім, морський прибій, голосові зв'язки людей і тварин, шелест листя, шум дощу, спів птахів, звуки природного походження. Двигуни машин, струни музичних інструментів, молоток є прикладами штучних джерел звуку. Тож гуркіт трактора, мелодійний звук бандури та стукіт молотка є звуками штучного походження. Двигуни машин, струни музичних інструментів, молоток є прикладами штучних джерел звуку. Тож гуркіт трактора, мелодійний звук бандури та стукіт молотка є звуками штучного походження. Від значних перешкод – стіна, гора – звук відбивається, повертається назад. Унаслідок відбивання і повернення звукової хвилі виникає луна або відлуння. Виконай завдання 1. Склади схему джерела звуку, використовуючи власні приклади. Коливання яких тіл чи їхніх частин зумовило виникнення звуку? Виконай завдання 2. Чи доводилося тобі вчиняти так, як показано на малюнках колажу? У яких ситуаціях і навіщо треба було так вчинити? Настав час пошуків в інтернеті. Із додаткових джерел інформації дізнайся про використання тваринами і людиною ультразвуків та інфразвуків. Чим корисна інформація про ультразвук і інфразвук і його використання людиною та тваринами для тебе та твоїх однолітків? Тварини використовують різні звуки для повідомлення про небезпеку, пошуку партнера, спілкування батьків і дитинчат, відлякування ворогів. Вовки за допомогою виття спілкуються між собою, сповіщають про зайняту ними територію іншим мешканцям лісу, повідомляють про виявлену здобич тощо.
Різні звуки видає качка, скликаючи каченят до їжі або попереджаючи про небезпеку. Гримуча змія на кінці хвоста має лусочки брязкальця. Ворушачи ними, вона попереджає, що до неї ризиковано наближатися. Людині звуки допомагають орієнтуватися в навколишньому середовищі. Заблукавши в лісі, йдемо на голос тих, хто нас шукає. Не всі звуки викликають приємні відчуття і корисні для слуху. Особливо шум, гуркіт. Їх створюють автомобілі, що мчать з великою швидкістю, різне виробниче обладнання, вибух. Люди, чию працю супроводжує шум машин і механізмів, мають користуватися навушниками й іншими засобами, що притишують звук. Щоб зменшити шум мотора, в автомобілях встановлюють глушники. В повітрі звук добре поширюється, тому й музичний інструмент трембіту далеко чути в Карпатських горах, інколи з відлунням. А українські захисники можуть дізнатися про наближення ворожої техніки раніше, ніж побачити її. Звук добре поширюється у воді й металах. Швидкість поширення звуку у воді у 5 разів більша, ніж у повітрі. Ця властивість води має неабияке значення для тварин водойм. Ще швидше звук поширюється в металах. Якщо постукати по батареї в одній кімнаті, то в сусідній з нею відразу пролунає звук. У художніх фільмах ви могли бачити, як індіанці прикладають вуха до рейок залізниці або до земної поверхні, щоб раніше почути звук поїзда, що наближається, чи ворожої кінноти. Виконай завдання 3. Часто для явищ, пов'язаних зі звуком, використовують попереджувальні знаки. Ознайомтеся з ними, про що вони сповіщають. Запропонуйте, де ці знаки можна розмістити. Небажаний вплив звукових явищ на людину зменшують різними способами. Дорожнє покриття роблять із шумопоглинальних матеріалів, уздовж доріг висаджують дерева й кущі, швидкісні магістралі на території населених пунктів відмежовують спеціальними шумозахисними щитами.
Дієвий спосіб зменшити звук – створити на його шляху перешкоди. Тому стіни будівель роблять товстими, а в оздобленні помешкань використовують матеріали, здатні поглинати звуки, наприклад, шумопоглинаючі шпалери. Меблі й килими також добре поглинають звуки. Щоб посилити сприйняття звуку, інколи вдаються до використання мегафона, рупора чи просто прикладають до вуха долоню. Але буває і так, що порушення слуху помітно утруднюють сприйняття звуків, людина перестає чути. Тоді можуть допомогти спеціально сконструйовані пристрої – слухові апарати. А зараз скористайся інтернетом. Із додаткових джерел інформації дізнайся про те, як уберегтись від небажаного впливу звукових явищ. Поділися знайденою інформацією з однокласниками. Давайте проведемо STEM дослідження. Тема нашого дослідження – виникнення звуку. Тобі знадобляться пластмасова чи металева лінійка довжиною 30 см. Послідовність виконання дослідження. Крок перший. Ставимо запитання, як виникає звук? Крок другий. Формулюємо гіпотезу, якщо лінійку, що перебуває у стані спокою, привести в рух, то виникне звук. Ми не лише побачимо, але й почуємо, що лінійка. Крок третій. Пластмасову чи металеву лінійку поклади на стіл і залиш нерухомою на кілька секунд. Чи видає лінійка звук? Крок четвертий. Зміни розміщення лінійки. Половина лінійки притисни до столу, а інша частина нехай вільно нависає над підлогою. Натисни на вільний кінець лінійки і відпусти його. Спостерігай за рухом лінійки. Прислухайся, чи виник звук. Результат дослідження запиши в зошит. Дослідили і дізналися. Нерухома лінійка звуку не створює. Коливання лінійки спричинило виникнення звуку. Домашнє завдання. Прочитай сторінки 85-91 підручника. Постарайся відповісти на всі запитання на сторінці 91. Виконай всі завдання і проєкти нашого уроку.
Ну от і добіг кінця наш урок. Дякую, що були разом зі мною, що навчалися разом. Не забудьте підписатися на мій канал, натисніть всі оці кнопочки. Мені буде дуже приємно. Давайте навчатися разом. До побачення!